Мужики поїхали на передачу.
Рівні. Е, приїхали ми сюди в Дрогобич перший раз. Е, то діти дуже задоволені. Е, приїдемо наступного року обов'язково до вас. Дуже дякуємо вам е, за проведення таких змагань, як у вас, е, чемпіонату Львівської області на рівні Європи. Дуже гарно проведення. Дуже дякуємо Ярославу Поповичу за е, призи і йому, бо його батьку за проведення. Дуже дякую.
Впродовж двадцять шостого — двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми провели традиційний чемпіонат Львівської області з велосипедного спорту на шосе. Змагання присвячені пам'яті заслуженого тренера України Ігоря Романишина. Та відбуваються на призи відомого велогонщика, заслуженого майстра спорту України, чемпіона світу Ярослава Поповича на підтримку Збройних сил України. Стали спортсмени зі Львова, Жовкви, Донецька, Кропивницького, Ужгорода, Кривого Рогу та багатьох інших міст нашої держави.
Браття козацького положим за нашу свободу і, і покаже, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Христу! Наважуся звернутися до вас як до велородини України, бо чую, що тут є змагуни від восьми років і до вісімдесяти років. І зараз буде відбуватися нагородження переможців. Але без сумніву переможцями є усі, які тут зібралися, і усі, які доклали зусиль для того, щоб Ви могли взяти участь у цьому турнірі. Вас знаю, що є біля вас ті люди, які дбають про те, аби ви в найкращій формі підійшли до будь-якого етапу кожного змагання. Додай сили, скріпи усі добрі бажання і наміри їхні, і даруй перемогу, і радість перемоги для них і для всього українського народу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І дуже приємно, що стільки різних місць поз'їжджалися сюди і змагаються. І я думаю, що якщо у вас така є сила духу, натхнення, то нас не подолати. Кажу. А ви молоді, майбутнє за вами. Будьте сильними, тому будьте мужніми. Запам'ятайте, хто ваш, хто наш ворог. Робіть все і живіть так, щоб він нас не зміг подолати. Тому що за вами майбутнє. Сни наше покоління робить, молодше, старше роблять все для того, щоб подолати, боротися з ворогом. Але за вами майбутнє. Ну що, слава Україні! Слава українській нації! Смерть російській.
Тренери, наставники, батьки, всі присутні, гості. Я з особливою насолодою і честю дякую вам за те, що ви відвідали наші щорічні велоперегони. Це вже в тринадцяте ми сьогодні стартували. І особливо приємно те, що тут сьогодні представлена вся Україна. Я дуже е, тішуся тим, що ліворуч від мене стоять діти із Лиману колишнього, так?
З Лиману, да, так.
Із Лиману. А зараз ви де базуєтесь?
Місто Знам'янка е, Кіровоградської області, біля Кропивницька.
Місто Знам'янка, Кіровоградська область. Виникає питання, а чому так? Лиман і Знам'янка? Тому що клята війна довела до того, що діти покинули домівки і перебазувалися в іншу область. Оце є наслідки війни, такі короткі біглі. Я щиро вітаю вас усіх від імені Ярослава Поповича. Я вчора йому телефонував, кажу: Славік, слава Богу, співпадає погода, забезпечення, кількість людей на, на твої перегони. Він щирі вітання вам усім передавав. Казав, падайте, піднімайте і їдьте, і досягайте спортивних висот. Він свій час, як і ви, був малий, дрібний і ніколи не мріяв стати чемпіоном, так по великому рахунку. А так сталося, що він з багатьма іншими гарно нашу Дрогобичину прославив.
Ви знаєте, друзі, пригадую минулий рік. Такі ж змагання, такий же ритуал нагородження. І я запрошую тоді до нагородження Сергія Зозулю, нашого колишнього вихованця школи, воїна з великої букви, нагородженого найвищою нагородою від колишнього керівника Збройних сил. І він вам вручав нагороди. Сьогодні, друзі, ми займаємося спортом, досягаємо висот тому, що за нами стоять, верніше, перед нами стоять наші захисники, воїни. Десятки тисяч вони, на жаль, погинули. погинули. Але серед нас зараз присутні наші хлопці, яких ми запросили по новому, так би мовити, по новому стилю, щоб не вручали вам призи. Міська влада при повазі до них, адміністрації, я як директор школи, представники тут Федерації велоспорту, аби це робили ті люди, завдяки котрим ми можемо це робити. І я зараз, з вашого дозволу, запрошую сюди наших справжніх воїнів. Прошу, Назаре. Прошу, Дмитре і Сашко. І Сашко. Друзі, перед вами тільки що виступав наш начальник відділу спорту міської ради пан Олександр. Він воїн, який мав, можливо, неприємно згадувати мені, не має права, але я дозволю собі, мав страшне поранення, страшне, що лікарі говорили, що три відсотки ти, може, виживеш, може. А він вижив і керує нашим відділом спорту. Завдяки волі Божій, завдяки загартуванню і здоровому тілу. Вітаємо всіх наших воїнів! Я з приємністю до художньої академії мистецтв Львова. Його, його образ, образ привезли папі римському Леву. Оплески героям, оплески Назару. Назаре, будь ласка, до слова. Прошу.
Всім доброго дня, вітаю всіх учасників е, даних велозмагань. Слава Україні!
Героям слава!
Е, хочу вам усім подякувати за вашу участь, за вашу силу, е, за ваше е, терпіння, е, за вашу м, снагу до, до даних змагань. Хочу висловити кілька слів ще від, від, і від своїх побратимів, і від свого командира Сергія Зозулі, який сьогодні на даний час не може бути серед нас присутнім, то я буду говорити трошки і за нього. Е, знаючи Сергія, і я знаю, що він є випускник е, вашої спортивної школи, я хочу вам сказати так, що не діло у фізичній силі, діло у вашому дусі. Можливо, людина не може бути фізичною сильною, але духовно і е, силою духа може перемогти будь-які, будь-які проблеми, будь-які е, проблеми, які можуть трапитися у вашому житті. Сергійко Зозуля сильний фізично, витривалий, але якраз у ньому присутній дух спортсмена. І завдяки тому він неодноразово, давайте так скажемо, виживав, перемагав. Він завжди був налаштований на перемогу. Так зараз і є. Е, тут у нас є представники з Лиману. Ми були під Лиманом і допомагали звільняти. сто третя бригада допомагала звільняти Лиман. Були в ваших краях, на Сіверському Донці, знаємо. Дуже гарна природа, дуже красиво у вас. Але, на жаль, на жаль, є така.
Хлопці, оплески героям!
Е, отже, дякую вам всім за те, що ви з'їхали з, з усіх куточків України. Е, дякуємо нашим воїнам З С У, дякуємо тренерам, дякуємо батькам. Слава Україні!
Товариство, ми з вами робили невеличкі внески на підтримку Зе Се У. Дозвольте мені, дозвольте мені вручити Назару, а він їх скерує туди, куди вони вважають за потрібне для наших воїнів. Дякую. Друзі, друзі, попрошу такий момент один. Слава нашим воїнам! Тричі! Слава! Слава!
Індивідуальна гонка переслідування. На час. Гонка на час. десять кілометрів серед дорослих. За третє місце нагороджується Павич Назарій. Друге місце Стефуранчин Олександр.
Галя, де я?
І перше місце Бориславський Богдан.
Вітаємо. Вітаємо.
Майку. Майку. І перше місце Лахман Тимур. Присяжнюк Денис. І перше місце Стефуранчин Олександр.
Серйозна категорія.
Дуже тяжко. Я старалася. Ну, все було дуже добре, у мене все пройшло. Я зайняла два перших місця. Дякую. Привітайте мене. І дуже класні змагання. Мені сподобалось, як і моїм друзям. Так, друзі? Все. Дякую.